Вітаю! Ранок почався з обстрілів Києва. Я особисто прокинувся замість будильника через обстріли. На тривоги ми вже, на сигнали тривоги ми вже практично не реагуємо, поглядаючи в телеграми і дивлячись на моніторингові пабліки, що там куди літає. Але балістика літає досить швидко, і від сигналу тривоги, і ти можеш просто не прокинутися на цей сигнал, адже вже звикло вухо до сприйняття цього звуку, а балістика за п'ятнадцять хвилин, за двадцять вже в Києві, а то і раніше. Атакований Київ іскандерами, нібито іскандерами, або, можливо, і тими корейськими ракетами, які нібито не літають, не влучають і вибухають прямо на старті і так далі. Ні. Долітають і роблять лихо. Відео і фото, ну, в основному відео, які вдається зібрати з офіційних ресурсів, я залишу в телеграм-каналі, є в описі цього каналу, не забувайте тут підписуватись, ми будемо вдячні. На жаль, станом на восьму годину двадцять хвилин є інформація про загиблого в Солом'янському районі. Ну, важко, завжди, коли такі обстріли відбуваються і бачиш наслідки, завжди не розумієш, як так відбувається, ну, слава Богу, коли кажуть, немає загиблих, немає постраждалих, адже балістика – це не тільки вибухи, це ще і пожежа, це і паливо, це і небезпечні компоненти, це і сама вага ракет. Ну, от сьогодні, на жаль, без загиблих не обійшлось, поки що інформація про одного. Що буде далі, подивимось. Один будинок, я так розумію, це Солом'янський район, це один із прицентральних районів, пошкоджений, верхні поверхи. Будинок доволі такий сучасний і доволі солідний. Що було б, якби це була хрущівка, п'ятиповерхівка, я не знаю, напевне, зруйнувалася б десь до другого поверху мінімум, і загинуло б значно більше людей. Вибухали автомобілі, люди ходять біля своїх автомобілів, дивляться і намагаються їх врятувати, це теж є на відео. Ну, українці, які вже почали писати коментарі під різними дописами, хтось наляканий, хтось обурюється, хтось згадує вчорашні висловлювання, як з боку України, так і з боку Путіна. Ми розуміємо, що для людей, які керують процесами, війна – це велика політика, війна – це великі можливості, війна – це стратегія, тактика, там, ну і так далі, всі інші слова, які до вас персонально не мають ніякого стосунку. А для звичайних людей це їхнє життя, це їхнє майно, це їхнє здоров'я, це здоров'я і життя їхніх близьких. Це все те, чим ви живете щодня. Ось я, в принципі, людина, яка в Києві перебуває постійно, і вже не одна атака була, і ракета біля нас, я вам розповідав нещодавно, такий звук, ну, це прямо, це зрозуміють тільки мешканці там Харкова, Одеси, Сум, Запоріжжя, Миколаєва, як це воно, коли ракета реально близько біля тебе і прямо ракета. Це не результат збиття, де падає, падають уламки, а прямо приліт ракети. І це страшно насправді. Так ось навіть я, який в Києві, і то кожен раз, коли це відбувається, організм неконтрольовано себе поводить по-різному. Тобто це і задишка, це і біль може бути в грудях, це і серце, це і голова, це і все інше. Я вже мовчу за психічний стан, адже організм робить певні блоки, і організм також психічно намагається себе убезпечити і захистити. Що робити в таких випадках, сказати дуже тяжко. Я рекомендую тим, хто турбується про свій організм, все ж таки звертатись до лікарів, але професіоналів, не шарлатанів. Не приходьте просто в аптеку і не питайте, можна там щось. Вам продадуть щось максимально дороге і максимально неефективне. Тому зверніться до лікарів, можливо, вони вам порадять якісь підтримуючі засоби, якісь засоби для того, щоб ваш організм, ну, переживав це з меншим стресом для себе. І ще раз повторюю, якщо вам от років зараз там двадцять-тридцять, ви можете цього не відчувати. Якщо вам е, сьогодні років сорок-п'ятдесят, ви це відчуваєте, але ви не бачите прямих наслідків. Але наслідки будуть для всіх, і тим, кому двадцять, і тим, кому сорок п'ять, і тим, кому шістдесят. Наслідки будуть, тому що це кумулятивний ефект. Для організму це надзвичайно небезпечні явища, які непомітні, а потім, а потім, ну ви знаєте, що потім буває. Купа хвороб різних і абсолютно небезпечних для людей. Тому, по-перше, концентруйтесь, збирайтесь, перебувайте в безпечних місцях для того, щоб хоча б, ви знаєте, що можуть бути вибухи, і ви не лежите умовно в постілі. Я вибачаюсь, таке довге відео, от, може здатись враження, що ні про що, але це про що, коли, коли ви, не дай Бог, можете стати жертвою, це може бути про що. Так ось не лежіть на кроваті, в ліжку біля скла. От у нас, наприклад, ліжко і, ну, такі вікна майже до підлоги. І ти завжди розумієш, що якщо щось станеться, то це все полетить на тебе. Тобто встали, в більш-менш безпечне місце. Я думаю, що в кожній квартирі є якийсь закуточок, де ви знаєте, і е, там е, перебувайте, усвідомлюючи, що вибух може бути, що він є і, і, і так далі. Це убезпечить вас, адже організм отак реагує, отак емоційно і змушує стресувати всередині всі органи, тоді, коли вибух відбувається неочікувано для вас. І організм миттєво реагує. Тобто, якщо ви вже підготувалися, це одна реакція організму. Якщо ви не готові, це інша реакція. На жаль, про це ніхто не говорить, в що обійдеться українцям отака стресова активність. З цим нас, ймовірно, залиш, залишать сам на сам. І коли ми з вами будемо потім років через десять, через п'ятнадцять після закінчення цієї війни отримувати наслідки, то, ви знаєте, ми будемо потім це згадувати і будемо все одно сам на сам з цією бідою. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, можете бути спонсором каналу, не забувайте про інші мережі. Об'єднуємось, адже, судячи з того, як об'єднані люди, які не хочуть миру, у нас з вами, у людей, які хочуть зупинки бойових дій, шансів не дуже багато. Тому єднайтесь, концентруйтесь, висловлюйте вашу думку, але чемно, з повагою до закону і з обережністю до себе.